Так, ну що, привіт, Тернівка. Яка тут файна дорога, дивіться. Мені там хтось писав в коментарях не на часі там і, і так далі. Так яке ж на часі? Тут двадцять років вже не на часі. Ну, як мені здається, от такі от дороги, це, е, знаєте, в першу чергу, це неповага до людей, які ось тут зем- живуть на цій, на цій землі, оброблюють цю землю і так далі. Ну, це, це, мені кажеться, саме елементарне, що можна цим людям тут дати. Ну, то уявіть, скільки людей, можливо, не довезли до лікарні, коли по цих дорогах е, їдуть, ну і так далі. А хто щодня їздить там сміло на роботу. Ну просто вже тут відсутня дорога. Ну, я розумію, там свої ями глибше, але телефон же ж, ну ви знаєте, він не передає камера трошки. Оце все.